Україна наближається до знакової битви у війні проти Російської Федерації. Коли битва розпочнеться – таємниця, розповів керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю ер бе ка Україна.
Подобається це чи не подобається, але ми підходимо до знакової битви для новітньої історії України. Це факт. Усі це розуміють. Коли вона почнеться, це є таємницею, але всі розуміють, що ми до цього наближаємось. Щодо обсягів та темпів постачання зброї, звичайно, що хотілося б збільшити ці обсяги. Це абсолютно зрозуміло, виходячи з цих умов, в яких ми знаходимося, але будемо виходити з того, що маємо.
Підготовка до контрнаступу вже схожа на якесь реаліті-шоу. Його всі обговорюють на Заході, в Україні. Чи не заважає це очікування, надмірна увага і інтерес до того, коли воно почнеться, самій підготовці нашої наступальної операції?
На мій погляд, трошки заважає. Навіть не заважає, а певною мірою ускладнює, скажімо так. Але це ж має і зворотній бік. Як накручують наше суспільство? Ось скоро підемо в атаку, всіх звільнимо, все звільнимо, знищимо ворогів і так далі. Так само це і впливає і на противника. Їхня маса теж усе це дивиться. Ви ж подивіться, що в них у цих їхніх дурнуватих пабліках робиться. У них страх, вони бояться. Тобто тут є як плюси, так і мінуси.
Бахмут. Чому росіяни за нього так гризуться?
Це єдине, скажімо так, місце, де з величезними втратами вони мають певний тактичний успіх. І на фоні відсутності успіхів будь-де в іншому місці вони стоять перед проблемою, що навіть своєму оболваненому суспільству треба щось показати, якусь перемогу. Це єдине місце, де в них хоч щось вдається. Крім того, тут додається те, що свого часу Пригожин заявив, що він Бахмут візьме. Він би вже й радий спетляти з того, але не може. Тобто тут просто все зійшлося.
Україна не може здати Бахмут, тому що це розширить фронт і відкриє перед росіянами шанс захопити більше українських територій, заявив президент України Володимир Зеленський.
Ми не можемо відмовитись від Бахмута, тому що це призведе до розширення фронту бойових дій і дасть російським військам і Вагнеру шанс захопити більше наших земель. Якщо Росія захопить Бахмут, він може стати плацдармом для наступу на два великих міста, які вона давно прагне захопити в Донецькій області на сході України – Краматорськ і Слов'янськ.
Стаття Пригожина про треба закінчувати С В О.
Пригожин, в принципі, досить політкоректно про це каже. Це констатація того, що все йде не зовсім гарно для них. Пригожин – один із нових лідерів, назвемо це так. Сподобається нам це чи не сподобається, але це факт. Він ретранслює позицію багатьох людей, які з ним пов'язані. Це досить впливові люди в російському керівництві. Те, що ситуація погана для Росії, ми з вами про це говорили. Вона для нас погана, вона і для них погана. Це не може тривати вічно. І вони розуміють, що питання виживання для них стало. Бо якщо почнуть шукати винних, то винних доведеться все ж таки призначити. Тому набагато легше сказати, що все йде за планом, ми перемогли. І далі почати якось інакше це все завершувати.
Дворцовий заколот проти Путіна.
Варіанти трансферу влади вони розглядали і вже понад рік розглядають, але не можуть ніяк до цього прийти. Це абсолютно інше для нас питання. Чи може бути дворцовий заколот? Може, але ви його не побачите. Максимум скажуть, що хтось загинув від серцевого нападу, а когось заарештували, бо він виявився агентом англійської розвідки, як це було в тридцяті роки, пам'ятаєте? Це вже все було. Під час Лівонської війни багатьох стратили як агентів Лівонської держави. Це ще середньовіччя йде. Давайте просто змоделюємо з вами події. До прикладу, з'явиться повідомлення. Траво помер уві сні від серцевого нападу. І все. Король умер. Да здравствует король. І як завжди, друзі, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, підпишіться на канал та залиште коментар. Повну версію інтерв'ю читайте на сайті ер бе ка Україна. Посилання в опису до відео.